Невеличке село Бакумівка, перейменоване в радянські часи на Червоноармійське, не має власної сільради, ні магазину, ні школи, а донедавня не було й церкви. Але тепер маленька Бакумівка має власний храм. Ще в 2010 році на місце поховання радянських та німецьких солдат часів Другої світової війни з ініціативи членів партнерського товариства «Баришівка – Пулах» було вирішено на місці масових поховань збудувати церкву. Того ж 2010 року було закладено камінь в основу майбутнього Свято-Пантелеймонівського храму. Минуло 5 років, і на пагорбі в центрі села постав невеличкий храм. 25 серпня 2015 року з благословення високопреосвященнішого Антонія, митрополита Бориспільського і Броварського, було звершено чин освячення новозбудованої церкви.
Читав молитви знов про допомогу, поклавши надію усього на Бога. А Він усе знає, і бачить, і чує, Він сльози втирає, Він рани лікує.
На цю подію зібралися віруючі Баришівського району, священники, представники влади, гості з Німеччини. А щоб звершити чин освячення в Бакумівку з Києва прибув преосвященніший Николай, єпископ Васильківський, вікарій Київської митрополії.
Со страхом Твоим и благоговением в Него приходящих и призывающих всечестное и поклоняемое имя Твое, да елика воспросят к Тебе, и Ты услышишь и на небеса.
І тут чуть-чуть дальше, щоб батюшки хорош. Встаємо, бери сторону. Встаємо.
Возьмите врата, князи ваша, и возьмитеся врата вечная, и внидет Царь славы.
Кто есть Царь славы?
Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Боже и Отче Господа нашего Иисуса Христа, сый благословен во веки, иже завесою плоти Его обновил еси нам первородных церковь на небесех вписанных вход, идеже жительство празднующих и глас радования. Сам человеколюбче Владыка, призри на ны грешные и недостойные рабы Твои, обновление празднующих честного храма святого великомученика Пантелеймона, во образ святейшей Твоей Церкви сам
Во страсе Твоем божественных щедрот достойным показатися и благоприятным Твоей благости быти мольбам сим, о нас и всех людях Твоих, неизреченному Твоему благоутробию приносимым, молитвами Пречистыя Владычицы нашей Богородицы и Приснодевы Марии, яко свят еси Боже наш, и на святых почиваеши, и Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Миром Господу помолимся.
Після освячення церкви була звершена перша божественна літургія, яка не служилася тут вже кілька століть. Після служби Божої Преосвященніший Николай єпископ Васильківський звернувся до присутніх з вітальним словом і подякував активістам партнерського товариства «Баришівка – Пулах» і особливо голові товариства Борису Мироновичу Скорику за те, що потрудилися на благому поприщі, будуючи в Бакумівці храм.